Обстріли не вщухають по Нікополю та Покровській громаді. Росіяни вгатили безпілотниками та з артилерії. Врятував сусіда ціною власного життя. Резонансне вбивство у Нікополі. Там оскаженілий чоловік буквально забив до смерті 53-річного Валерія Велепу. Ким виявився агресор та за що так жорстоко розправився із чоловіком? Про це вже на початку випуску. Крани будуть сухими з 1 по 3 липня. У Марганці нагадують про відключення водопостачання на декілька діб. В чому причина? Золота вода мешканці Покрова від 1 липня платитимуть за куб 130 гривень. Як пояснюють таке підвищення? Потребують РЕБ-засобу для протидії російським FPV. Військові з Нікополя просять про допомогу. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтеся на YouTube 11-го, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Тривоги та обстріли не вщухають. По Нікополю та Покровській громаді росіяни вгатили безпілотниками та з артилерії. Люди не постраждали, наслідки руйнувань уточнюються. А вчора надвечір ворог поцілив по райцентру Марганецькій та Мирівській громадах. Пошкоджені 5 приватних будинків, лінії електропередач та газогін. Через ворожі удари загорілося поле з пшеницею. Пожежу рятувальники загасили. Вогонь встиг знищити 2 гектари землі. Зо два десятки разів окупанти атакували Нікопольщину і вихідними. Запускали по району дрони «Камікадзе» та близько 2,5 десятків артилерійських снарядів. Били по райцентру, Мирівській та Покровській громадах, пошкодили приватні будинки, господарчі споруди та лінію електропередач. Потребують РЕБ-засобу для протидії російським FPV. Військові з Нікополя просять про допомогу. Відеозвернення опублікував очільник РВА Євген Євтушенко. Хлопці тримають оборону на Донецькому напрямку і вже втратили кілька автівок внаслідок атак російських безпілотників. Окрім майна у небезпеці їхнє життя та здоров'я. Нині на РЕБ-станції зібрали 112 тисяч із необхідних 310. Якщо хочете допомогти нашим захисникам, реквізити на ваших екранах.
Дуже просимо мешканців міста та району допомогти зібрати кошти, бо наших сил недостатньо для того, щоб забезпечити наш підрозділ необхідними засобами РЕБ-захисту. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Врятував сусіда ціною власного життя. Резонансне вбивство у Нікополі. Там оскаженілий чоловік буквально забив до смерті 53-річного Валерія Велепу. Свою жертву нападник жорстоко лупцював ногами та не реагував на жодні прохання зупинитися. Все сталося просто у дворі багатоквартирного будинку. Чому ж ніхто не прийшов загиблому на допомогу? Ким виявився агресор та за що так жорстоко розправився із чоловіком? Я розібралася.
Мой папа всегда мне говорил: Без тебя нет меня. А я ему говорила, без тебя нет меня.
Зі сльозами на очах Юлія згадує свого батька. Днями він став жертвою жорстокої розправи просто у дворі свого будинку. Про події тієї ночі тут нагадує імпровізований меморіал на його честь. Місце охороняє кішка, яку кілька років тому прихистив чоловік. П'ятниця, пізній вечір, на подвір'ї Нікопольської багатоповерхівки розгортається справжня кривава баталія. Оскаженілий сусід щосили гамселить лежачого чоловіка. Свого ката той добре знав.
Папа кричав: «Жора, не бей, ты же об этом пожалеешь».
Втім, нелюда не зупинили жодні слова. Поваливши свою жертву на землю, він щосили гамселить чоловіка ногами, аж поки буквально не розтрощив череп.
Я свого батька ховала в косинці, бо там вже від голови нічого не було.
Жертвою став 53-річний Валерій Велепа, колишній феросплавник. Від початку повномасштабного чоловік мобілізувався до ТЦК. То невже саме служба чоловіка стала причиною розправи? У це не сила повірити, але просто на цьому тихому підвір'ї трапилося справжнє звіряче вбивство. Просто ось на цьому місці чоловіка насмерть забили ногами. Про події тут досі нагадують краплі крові та імпровізований меморіал, який створили родичі. З'ясувалося, тому самому Жорі Валерій потрапив під гарячу руку. Просто під його вікнами нападник влаштував розбірки із сусідом. Коли ж в хід пішли кулаки, Валерій вибіг на допомогу.
Чули усі сусіди, як цю дитину били, але тільки мій батько просто вибіжав в піжамі, в домашній піжамі, аби врятувати цього хлопця.
А що ж сусіди? Невже ніхто не чув бійки і криків про допомогу?
Ну, если бы слышали, если бы крики, если бы что-то было такое страшно, мы бы, может быть, и услышали. Может, Ну, не слышал никто.
Он кричав. Он кричав.
Натомість Юлія переконана, того вечора сусіди все чули. Ба більше, каже, саме їхня байдужість допомогла вбити її батька.
Багато людей так і сказали. Ну мы ж не думали, что это Валера. Мы ж не думали, что это. Мы думали, это Владик. Это же Владик, у него всегда какие-то проблемы. То есть им даже ребенка не было жалко.
А хто ж той самий Жора, який до смерті забив чоловіка? Виявилося, він живе у сусідньому подвір'ї. У страху тримає мало не весь район. Поза камерою місцеві зізнаються, у чоловіка часто трапляються напади надмірної агресії.
Цей звір в цей же день, як мені розповідає слідчий, 4 чоловік бив. Не вбив, але бив.
Чотирьох.
Після скоєного вбивства нападник кинувся навтюки, побіг додому і намагався позбутися бодай натяку на скоєне. Не вийшло. Підозрюваного затримали правоохоронці.
Йому оголошено про підозру за вчинення цього кримінального правопорушення. Також обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За вказаний злочин йому може загрожувати до 10 років позбавлення волі.
Натомість про загиблого Валерія місцеві нині згадують тільки хороше.
Просто я за Валеру хочу сказать, что он был очень прекрасный человек. И все. Как сосед, как человек, он был очень хороший.
Він завжди підіймав настрій, завжди. Він заходив постійно, шутив, казав: "Посміхайтесь".
Щодня свого батька згадує і Юлія, перебирає фотографії та медалі зі спортивних змагань. Їх Валерій мав чимало.
Он очень гордился своими наградами. Я раньше этого не понимала. Каждая его медалька, он вот так вот приходил домой и вот так вот мне говорил. Сейчас я не могу снять. Вот так вот. На меня вот так вот вешал и говорил: «Доця, это тебе. Папочка для тебя старался».
Юлія додає, хлопця, якому кинувся на допомогу Валерій, таки врятували. Нині він у лікарні та його життю загрози немає. Найбільше дівчина тепер боїться, що вбивця її батька уникне покарання. Аби цього не сталося, переконує, готова боротися до самого кінця.
Я хочу покарання. Мне папу не вернуть. Я знаю, что он смотрит на небе на меня. Я знаю об этом. Он меня сейчас оберегает, он дает мне силы, чтобы я боролась.
Катерина Нічок та Євген Шпак про Нікополь. Обікрав оселю і намагався винести речі із магазину. Серійного крадія затримали у Марганці. Ним виявився 18-річний юнак. Поліція встановила його причетність до щонайменше 4 крадіжок. Із приватного будинку зловмисник поцупив велосипед. Двоколісний згодом продав. Та крадій не вгамувався і вирішив обікрасти торговий центр. В нічний час він проник до магазину і поцупив товар, склавши його до сумки. Після цього намагався втекти, утім не вдалося. Поліціянти затримали молодика на гарячому. Йому повідомили про підозру у скоєнні 4 правопорушень. Проведе за ґратами 11 років. Суд виніс вирок мешканцю Марганця, який зґвалтував 13-річну дівчинку. Прокурори довели, що під час спілкування в соцмережі засуджений запросив дитину до свого помешкання, нібито для перегляду фільму. Потім скористався безпорадним станом дівчинки та зґвалтував її. Свою провину чоловік до останнього заперечував, утім докази зіграли проти нього.
Крани будуть сухими з 1 по 3 липня. У Марганці нагадують про відключення водопостачання на декілька діб. Причина – ремонтно-профілактичні роботи на насосній станції та мережах. У селі Максимівка, Городище, Підгора, а також у населених пунктах Томаківської та Мирівської громад. Після протягом 3 діб водопровідні мережі комунальники промиватимуть і проводитимуть дезінфекцію. В цей час пити воду заборонено. Після людям радять промити крани та спустити воду.
Після цього буде запуск, плануємо на початок доби 3 числа. От, буде виконано наповнення, промивка систем водопостачання, а також дезінфекція.
Без води другу добу через аварію частина Нікополя із сухими кранами. Зокрема, фахівці повідомляють про перекриття подачі води у Новопавлівці та старій частині райцентру. Про відновлення постачання повідомлять згодом. Спеціалісти водоканалу намагаються ліквідувати аварію. Тим часом на якість води жаліються мешканці Нікополя з кранів. Кажуть, протягом останнього місяця тече іржава. Її не можуть використовувати навіть для прання. По вирішення проблеми місцеві звернулися до водоканалу. Там обіцяють промити труби. Тоді, запевняють, вода має покращитися. Понад 130 гривень за куб у Покрові від 1 липня підняли тариф на воду. Він викликав шквал обурення і навіть розпачу серед місцевих. Тариф, кажуть, підскочив у більш як 3 рази. У Покровському водоканалі ж таке підвищення називають обґрунтованим. Запевняють, сплачені кошти підуть на ремонт та заміну зношених мереж. А що ви думаєте про таку ціну на воду? Це вимушена міра чи навмисне завищення? Пишіть у коментарях під цим відео на Ютубі. Підписуйтеся на 11-й, аби не пропустити головного. А ми продовжуємо випуск. У селі Топила, що на Нікопольщині, відкрили алею пам'яті на честь загиблих захисників України. На фото 39 полеглих воїнів, життя яких було пов'язано з Мирівською громадою. На урочисте відкриття прийшли батьки та рідні загиблих військових, священнослужитель, посадовці та побратими.
Склоняємо голови всі перед сім'ями загиблих і рідними. І слава нашим героям, полеглим в боях, за нашу країну, за нас з вами.
30 синів та доньок полеглих героїв Дніпропетровщини відпочили у Литві. Серед них і діти з Нікопольщини. Вони жили у таборі в одному з місцевих сіл, відволіклися від звуків війни, а також поринули у світ мистецтва. Професійні театральні актори, режисери та відеооператори вчили дітей писати сценарії та продумувати сюжети до кінострічок, створювати музичні кліпи та знімати короткометражки. Ролі у них виконували самі діти. На цьому у мене поки що вся інформація. Підписуйтеся на YouTube 11-го та пишіть в коментарях, про що б ви хотіли побачити в наступних випусках. Бережіть себе та Україну.
<laughs>